Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. На Тернопільщині триває посівна кампанія. Цьогоріч площа урожаю становить понад 850 тисяч гектарів. Аграрії вже активно засівають поля озимими зерновими та ярими культурами – пшениця, жито, ячмінь, ріпак, горох та овес. Чи вистачає ресурсів для проведення посівної та коли планують її завершити, дивіться далі у сюжеті.
Весняна посівна кампанія 2025 року розпочалася. Цьогоріч під урожай відведено більше як 856 тисяч гектарів, і всі ці площі вже залучені до обробітку. Озимі зернові культури займають 196 тисяч гектарів, а озимий ріпак висіяли на майже 76 тисячах гектарів. За словами Володимира Стахіва, посіви перебувають у задовільному стані, адже сприятливі погодні умови забезпечують їхній ріст і підживлення.
Будемо констатувати, що посівна кампанія вже розпочалася, адже були хороші сприятливі вікна, погодні вікна для проведення посівної кампанії, і на сьогоднішній день посіяно в області вже 58,7 тисяч гектарів ярих культур.
Окрім озимих культур, засіяно й ранні зернові. Серед них яра пшениця, ячмінь і овес. Також вже завершується посів гороху. Володимир Стахів запевняє, значну площу 133 тисячі гектарів відведено під кукурудзу. Незабаром розпочнеться сівба цукрових буряків, щоб забезпечити підприємство необхідною сировиною.
Попередній рік досить був сприятливий по ціновій ситуації на картоплю і овочі, тому прогнозується, що в поточному році буде збільшено десь в межах на 1 тисячу гектарів площі посіву картоплі і овочів. А саме буде становити картопля 54,7 тисяч гектарів і овочі 11,8.
Наша область забезпечена мінеральними добривами на 98%, а також має достатньо засобів захисту рослин, протруйників і паливно-мастильних матеріалів. За словами Володимира Стахіва, за сприятливих погодних умов весняну посівну кампанію планують завершити до середини травня.
Як не стати маріонеткою ворога? Тернопільські поліціянти навчають підлітків захищатися від вербування. Соціальні мережі та месенджери можуть стати не лише засобом спілкування, але й небезпечною пасткою. Російські спецслужби дедалі частіше намагаються втягнути підлітків у шпигунську діяльність, пропонуючи легкий заробіток. Невинні на перший погляд завдання можуть мати катастрофічні наслідки. Щоб навчити молодь розпізнавати загрози та захистити себе від маніпуляцій, поліціянти Тернопільщини провели профілактичний захід для студентів. Подробиці розкажуть працівники відділу комунікацій ГУНП.
Привіт! Тобі цікаво швидко заробити гроші? Потрібно просто виконати легку роботу, і ти отримаєш свій заробіток. Саме з таких повідомлень часто починається небезпечна гра, в яку намагаються втягнути підлітків ворожі спецслужби. Щоб запобігти таким випадкам, співробітники служби освітньої безпеки та ювенальної превенції поліції Тернопільщини провели профілактичний захід для студентів Галицького фахового коледжу. Поліцейські розповіли, як уберегтися від подібних загроз, що робити у разі отримання підозрілих пропозицій та яку відповідальність передбачає закон за співпрацю з окупантами. Студенти дізналися, що основними каналами для вербування є соціальні мережі, месенджери та ігрові платформи. Молодим людям можуть пропонувати прості завдання, які на перший погляд здаються безпечними: сфотографувати певний об'єкт, забрати чи передати посилку або з'ясувати якусь інформацію. Такі дії можуть призвести до серйозних наслідків. Іноді агресор, не вагаючись, дистанційно знищує кур'єра.
Діти віком 14-16 років є найбільш вразливою категорією для використання їх ворожими спецслужбами, адже їхня психологія є досить вразливою до впливу ворога і легко піддається маніпуляції.
Правоохоронці закликають студентів не спілкуватися з невідомими, які пишуть з підозрілих акаунтів, та нікому не розголошувати особисту інформацію. Якщо ж отримали повідомлення з пропозиціями заробітку, одразу розповідайте батькам, вчителям чи працівникам поліції.
Це дуже важливо, бо це сприяє обізнаності. Діти будуть знати, коли з ними щось таке станеться, наприклад, коли напишуть повідомлення, або що вони будуть знати, як діяти в цій ситуації.
Такі профілактичні заходи допомагають молоді бути обачними, критично мислити та не потрапляти у пастки російських агентів. Поліцейські проводитимуть роз'яснювальні заняття у всіх освітніх закладах міста та області, адже безпека дітей – один із пріоритетів правоохоронців.
Ляльки-мотанки, вишиті сорочки, рушники, кераміка. Ці та інші експонати музею села Криворіжжя Донецької області передали на тимчасове зберігання до Тернополя. Волонтери евакуювали колекцію через активні бойові дії у регіоні. Ця експозиція – це частина культури Донеччини, сповнена символіки та історії. Більше про це розповість наша Олена Чепіль.
Кожна передає автентичність Донеччини. Понад 220 ляльок-мотанок можна побачити на виставці «Духовні обрії Добропільщини» у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Усі ці експонати зберігалися на Покровщині, але через активні бойові дії й постійні ворожі обстріли волонтери евакуювали їх до Тернополя. Виставка не лише знайомить із культурною спадщиною Донецького регіону, а й зберігає його неповторність.
Нам дуже приємно, що до нас приїхали такі експонати, бо зазвичай в нашому музеї зберігаються тільки експонати, які характеризують саме Тернопільську область, бо у нас Тернопільський краєзнавчий музей, а тепер ми ще маємо частинку і Донеччини, також експонати, які дуже є цікавими та оригінальними.
Усі ляльки-мотанки власноруч створила народна майстриня Марія Гайдук з села Криворіжжя на Донеччині.
Захопилася цим видом творчості ще у 2010 році. Відтоді виготовила вже сотні унікальних оберегів, які здавна символізували захист та родинне тепло.
Близько 15 років тому вона побачила по телевізору ляльок-мотанок, і в школі був майстер-клас в сільській школі по виготовленню ляльок. І вона зрозуміла, що то її і її творчість вилилася ось в таку красу.
Кожна лялька-мотанка вирізняється яскравістю та колоритом. У колекції є наречені сімейні пари з дітьми, ангели, ляльки-подорожниці, різдвяні обереги та багато інших. Найменші з них 10-сантиметрові немовлята, а найбільші – понад метр. Майстриня виготовляла їх із підручних матеріалів, ретельно продумуючи кожен елемент, який має своє значення та символізм.
Спідниця символізує зв'язок із землею. Сорочка символізує минуле, теперішнє та майбутнє. Прикраси на шиї символізують добробут та прогнозують багатство власниці, кому буде подарований. І головний убір символізує зв'язок з небом. І обов'язково був фартушок запаска, як кожна господиня, кожна жінка повинна піклуватися про добробут та все, що є у її господарстві.
Крім ляльок-мотанок, з музею «Світлиця», що на Покровщині, також передали на зберігання вишитий стрій, рушники, хустини, сорочки, кераміку, дерев'яні вироби тощо. Відвідати виставку у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї може кожен охочий. Вхід вільний.
Ігри, конкурси, розваги, зустрічі з поліціянтами, кінологами та смачні перекуси. Саме із такими розвагами стартував дводенний табір «Яскраві канікули» у Карітасі Тернополя. Участь у ньому могли взяти діти віком від 9 до 12 років із сімей внутрішньо переміщених осіб та кризових категорій. Як проводять час діти, бачила наша Антоніна Рачкун.
Це наш герб, тут травичка, сонечко, і це наш девіз.
Об'єдналися у команди, придумали назву, створили логотип та написали власний девіз. Такий був один із конкурсів для хлопців та дівчат. Карітас Тернопіль організував дводенний табір «Яскраві канікули» для дітей 9-12 років із різних міст України. Головна мета заходу – допомогти їм адаптуватися та знайти нових друзів. Учасники поділилися своїми враженнями від вже пройдених завдань.
Мені подобається і їжа, і прогулянка, і викладачі, все. Ми вже зробили собі назву команди. Ігра кальмара, ніби вони назвали.
Дуже весело, можна знайти нових друзів і дуже класна обстановка. Напевно, що Думати назву, бо це досить креативно, треба підійти до цього завдання.
Табір створили для дітей із сімей внутрішньо переміщених осіб та кризових категорій. Дитячий психолог Сергій Бухвалов зазначає, завдання підбирали так, щоб учасники могли працювати в команді та спілкуватися між собою. Крім того, передбачені активності з елементами психологічної роботи, які допоможуть дітям краще розуміти свої емоції, керувати ними та уникати конфліктів.
До нас будуть запрошені гості. Це будуть поліція, так, яка їм покаже трішки, що таке поліція, як вони працюють, машини вони всі люблять. У нас мають бути кінологи, тобто люди, які працюють так з собаками, тренують їх, будуть показувати їм трюки. В нас вже не перший раз кінологи з нами співпрацюють, і дітям вони дуже заходять.
На яскраві канікули зареєструвалися 30 хлопців та дівчат. За виконані завдання вони отримували спеціальні карітасики – умовну валюту табору. Наприкінці заходу ці бонуси можна буде обміняти на бажані речі на аукціоні.
Нехай здійснюються усі ваші найбажаніші мрії. Бажаю вам спокійного вечора, бережіть себе та своїх рідних.